Інакше вони були німі, безбарвні, сірі і ніякі. Ми навчили їх одягнути вишиванку, правда? Але коли я дивлюся на ці їхні безбарвні душі у наших вишиванках, то розумію, що ми їх мало били. Бо мають на що, на своє бродне тіло нап'ялити вишиванку. Як казав про них Іван Франко, бо мій патріотизм то тяжка праця. Перефразовую його. А твій патріотизм це празнична одежина. Вони вміють використовувати цю празничну одежину тепер, вміють говорити нашими гаслами. Навіть засвоїли вже гасло Слава нації, смерть ворогам. Але дорога громада і передусім шановні свободівці, мої побратими. Часом слово стає рупором сатани. Часом правдивішу за правду можна почути лише брехню. Часом правда стає абсолютною наймечкою у цієї брехні. Коли це стається? Це стається тоді, коли суспільство підпадає під глибинні інформаційні маніпуляції. Це сталося на тих виборах і парламентських, і президентських. Суспільство було втомлене, прострелене, налякане, пригнічене. Суспільство не готове було до того, що українець це передусім месник, воїн, мілітарист. Українець не був готовий до того, що держава утверджується через війну, і не треба цього боятися. І держава утверджується через силу мистецтва. Тому найпотужніша книга сьогодні. Це Тарас Григорович Шевченко, це його Кобзар. Там виписані основні засади буття української нації. Натомість для значної частини нашого суспільства Кобзар, так само, як і Вишиванка, так само, як і гасло Слава Україні, героям слава стало ритуальним чимось. Наше з вами завдання полягає в тому, аби повернути зміст тим речам. Свого часу, коли Конфуція Запитали, що б ти зробив. Якби став імператором, він дав дуже несподівану для всіх відповідь, я би змінив назви речей, назвав би усе так, як воно відповідає суті. Найстрашніша, найфундаментальніша помилка, яку ми сьогодні спостерігаємо у процесі своєї генерації, тобто безперервного розвитку, це називання війни дивною абревіатурою АТО. Я запитую, так хто чи то. Якщо ви, плебеї, не здатні навіть назвати речі своїми іменами, то як ви можете бути відповідальні за її величність державу? Держава означає держати? Кожен з нас сьогодні у руках держить наше велике українське знамено, наш синьо-жовтий прапор і наш партійний свободівський прапор саме у наших державних кольорах. Чи здатні істоти, які не вміють війни назвати війною, керувати цією державою? Васальною залежністю так не здатні все те, що відбувається зараз у нашому найвищому політикумі, свідчить, що Україна за своїм розвитком державним чи псевдодержавним скочується до 17 століття. Сімнадцяте століття це так званий період передмодерного творення нації. Саме тоді Богдан Хмельницький хаотично шукував, шукав яковасал залежності від сильніших держав. Шукав цей зв'язок з Швецією, шукав з Трансильванією, шукав з Туреччиною, шукав з Кримським ханством, зрештою рештою, знайшов з москалями. Звісно, що цей союз 1654 року з москалями був абсолютно ситуативний. Тепер те, що роблять ці плабеї або васали, бо їх назвати державниками абсолютно неможливо, є нічим іншим, як другою перяславською угодою. Дуже знаково, що ця друга Переяславська угода підписується у місті з назвою Мінськ. До речі, саме українці тому містові надали такої фонетики, бо білоруською це би мало звучати мінськ. Але українці на ту пору мали такий потужний вплив, що навіть цю столицю цієї держави назвали по-своєму і досі так називають. Тобто, Перша фундаментальна помилка. Війна не названа війною. Знайшлися якісь карлики, радники, які почали це називати гібридною війною, засвідчивши на цілий світ, що вони гібриди. Вони гібриди. Але не ми з вами. Ми з вами не гібриди. На наших українських городах гібриди не ростуть. Це на тих їхніх гіброд... гібр... городах. Политих хімічною бликотою виростає щось таке, що не може мати іншої оцінки, як гібридна нація, гібридна мова, гібридна політика, гібридна культура і гібридна війна тільки від абсолютної внутрішньої безпомічності. Можна знаходити для таких понять такі вербальні обгортки, але проте, саме ці вербальні обгортки яскраво свідчать про їхнє бесилля і про грандіозну помилку під час вибору у травні. Проте, Помилки є для того, щоб ми їх виправляли. І ми, як хребет української нації, є саме для того, щоб максимально випростуватися і залучати у наші лави вільних. А не гібридних людей, ті, які знають задля чого вони прийшли в цей світ. Ви не ми не прийшли в цей світ жити під команду хоч якої країни, незалежно від того, чи це Московія, чи це Америка, чи це європейська спілка, чи ще невідомо хто друга фундаментальна помилка. Провадження переговорів у так званому нормандському форматі, а придумали собі ще одну обгортку, від якої коза би се сміяла, замість того, щоб ці перемовини провадилися у форматі Будапештському, а саме в форматі тих країн, які гарантували Україні безпеку у разі загрози її суверенітету. Ми собі знайшли, коли злодій зі злодієм сів. І ці два чи три злодії чи чотири вирішують долю України, накидуючи їй абсолютно васальний і колоніальний шлях. Замість того, що ви говорити про те, як мають бути покарані ті істоти, які в 90-х роках здавали ядерний потенціал України, вони зараз приймають зовсім іншу антиукраїнську модель розвитку і ще й намагаються переконати суспільство в тому, що вони роблять якусь поважну справу. І нарешті третє, дорога громадо зміни до конституції це зміни до фундаменту буття держави. Звісно, що Україна перебуває тривалий час на такій стадії розвитку, коли Конституція була блідою декорацією, залаштунками якої розгорталися будь-які події всупереч цієї конституції. Я думаю, що кожен з вас. Назве елементарне порушення Конституції у всіх сферах його життя. Що з того, що ця конституція у нас найкраща? Насправді ніколи її не виконували, тому що ми на превеликий жаль втратили відчуття того, що таке правова держава, на відміну від наших предків, які і в 17 столітті, і в 16 уміло захищали свої права та вольності. Складається таке враження, що саме до цієї свідомості ми зараз маємо повертатися. Так от, найвище. Щом апогеєм зради українського інтересу є намагання внести у тіло Конституції закони про особливий статус Донбасу. Нагадаю, що коли ми з вами були у парламенті свободівці у кількості 37 осіб, то саме тоді, коли в порядок денний вносилися закони про особливий статус Донбасу і закони про амністію для злочинців, терористів, бандитів, українофобів, просто почвар і потвор. То єдина фракція у парламенті за це не голосувала. Тоді за це голосувалося, нагадую про це. У закритому режимі, уявіть собі, так роблять тільки злодії. Злодій тоді, фундаментальний злодій на прізвище Порошенко, зайшов тоді до парламенту, і в таємному режимі, в таємному режимі, з виключеним табло, вони проголосували за ці закони. Ми знали тоді, що це початок нашої трагедії. Ми дуже сподівалися на підтримку суспільства, яка усвідомить те, що єдина політсила, яка не голосувала за ці закони, витягнувши картки, це було всеукраїнське об'єднання Свобода. Проте ми розуміємо, що політика це біг з перешкодами, політика це рух по вертикалі. Ми розуміємо, що найкращі уроки ми отримаємо тоді, коли нас б'ють в лице. Проте ми не з тих, що підставляємо іншу щуку, тому що ми не тлумачимо християнство як плебейство. Ми не раби Божі. Ми діти Божі і діти своєї матері України. Діти, які прийшли в цей світ, бути вільними, самодостатніми і незалежними. Діти, які мають за зразок росту Шевченка, Франка Лесю, а не тих ситуативних політиків, які часом через паралітичний страх суспільства опиняються на верхах влади. Імплементація тих угод у тіло нашої конституції це абсолютна капітуляція перед нашим ворогом Путіним. Проте наголошу, не Путін наш основний ворог, основний ворог завжди зосереджений всередині країни. Так само, як основний ворог нашого організму, є не зовні, зовсім не той, який тебе може убити. А сумнів, який тебе роздирає всередині, а в'ялість, яка опановує тебе, а зневіра, печаль, те, що окошується часом на нас з вами. Зрештою, Україна завжди програвала через те, що всередині знаходилися ті, які її зраджували. Зараз ми маємо суцільний ланцюг зрад. На всіх етапах нашого суспільного розвитку, що сказати про це, та нічого іншого, як згадати Біблію. Там виписані усі колізії буття кожної людини. Юда буде завше. Каїн і Авель буде завше, завше йтиме брат на брата. Завше буде апостол Тома, який не віритиме, але завше буде Христос. Який проповідуватиме правду, маємо перейти зараз через цей час не просто фізичної руїни нашої держави. Маємо перейти через час духовної руїни. Це і є найнебезпечніше, що нас очікує. Ну очевидно, музика вже мене заглушує. Проте нас ніколи не заглушать наші українські імперативи, і найосновніше гасло: Україна для українців. Слава Україні.